Мої вітання. За вікном середа, восьме квітня. Традиційно у цій порі ми говоримо про події Стрийщини та області. Сьогодні у випуску: автомобільна аварія у Стрию маршрутне таксі зіткнулось із КАМАЗом. Сьогодні Всесвітній день Рома. З цього приводу в Україні відбудеться ряд заходів. У Великих Дідушичах відкриють нову амбулаторію. Селяни радіють з цього приводу. Буде цікаво, не перемикайте. У Стрию в п'ять разів зросли обсяги виробництва промислової продукції. Про це йшлося на двадцять другій сесії п'ятого демократичного скликання Стрийської міської ради, що відбулося сьогодні. Про що ще говорили депутати, знає наш кореспондент Василь Алєксєєв.
Саме виконання програми економічного та соціального розвитку міста у дві тисячі восьмому році і стало основним серед двадцяти інших питань порядку денного. Доповідь про це, яка, до речі, була опублікована в сьогоднішньому номері часопису «Гомін волі», зробив міський голова Роман Шрамов'ят. Він, зокрема, зазначив.
Підсумовуючи результат економічного та соціального розвитку міста Стрия у дві тисячі восьмому році через призму ряд проблем, які означились в процесі глобальної економічної кризи, слід відмітити збереження позитивних тенденцій у роботі всіх галузей промисловості та соціальної сфери. Програмою міста Стрия було заплановано п'ятивідсоткове зростання обсягів виробництва промислової продукції. Результати роботи промислового комплексу виявились значно вагомішими. У минулому році підприємства основного кола виробили продукції у порівняльних цінах на суму триста сорок мільйонів гривень, що на двадцять шість і вісім десятих відсотка більше, ніж у дві тисячі сьомому році.
Всі решта питань – виконання бюджету за минулий рік, уточнення його на нинішній, затвердження комплексної програми «Духовність рятує світ», місцеві податки та збори тощо, оскільки вони розглядалися на всіх депутатських комісіях, були проголосовані в автоматичному режимі.
Автомобільна аварія у Стрию. На перехресті вулиць Успенської та Болехівської КАМАЗ не розминувся з маршруткою. Вантажівка перевозила бетон, Орлан був наповнений людьми. Автомобілі зіткнулись через несправний світлофор. Сила удару була великою. Через це у автобусі вилетіли вікна. На щастя, ніхто з пасажирів двійки не постраждав. На місці пригоди працюють автоінспектори. Вони наразі відмовились коментувати ситуацію. Податки очима дітей – так називається щорічний всеукраїнський конкурс дитячої творчості, що оголосила Державна податкова інспекція у Стрийському районі. У конкурсі змагаються літературні твори та художні роботи, виконані на папері формату А чотири. На зворотному боці кожної конкурсної роботи необхідно зазначити назву роботи, техніку виконання, прізвище, повне ім'я та вік, а також адресу автора, коротку біографію, довідку. Критерії оцінки робіт – актуальність та повне розкриття податкової теми, творчий підхід. Надсилати художні та літературні твори потрібно на адресу Державної податкової інспекції у Стрийському районі, що на вулиці Сколівська, сім до першого травня дві тисячі дев'ятого року.
Амбулаторне диво або новий медичний заклад для селян. У селі Великі Дідушичі вже до Великодня відкриють нову амбулаторію. Від старого медичного приміщення залишиться лише обладнання. Селяни радіють відкриттю, адже на нову амбулаторію чекали вже давно. З подробицями наші кореспонденти. Ось так виглядає лікарська амбулаторія в селі Великі Дідушичі. Аварійність цього приміщення видно здалеку. Стіни розвалюються на очах. Терапевт Марія Левицька працює тут вже сорок років. Розповідає, що про нове приміщення мріє вже давно, адже пацієнтів приймати тут ризиковано. Будівля дуже стара, збудована на початку двадцятого століття. Колись тут був пологовий будинок, стаціонар, дитяче відділення, процедурний та стоматологічний кабінети. З розпадом Радянського Союзу скоротився штат працівників. Сьогодні за здоров'я пацієнтів слідкують одинадцять медиків.
Ставимось дуже добре до того, що буде нова амбулаторія. Треба було б давним-давно. Ми так чекали такого дня, коли ми вже дістанемо нову амбулаторію. Хотілося б, аби збудували, але нічого. То теж спадок непоганий.
Та працювати в старенькій амбулаторії медичному персоналу залишилось недовго. До Пасхи мають відкрити новий медичний заклад. Це колишнє приміщення колгоспної контори. Зараз тут активно ведуться ремонтні роботи. Вже вставлені нові вікна, покладена плитка, нові перегородки утеплюють зовнішні стіни. Про старе приміщення тут нагадуватиме тільки медобладнання. Робітники кажуть, що за два тижні справляться зі всіма роботами.
Зовнішні оздоблювальні роботи і благоустрій буде завершено по, по роботах, по часу, то ще лишилося зараз два, два тижні нам то до, докінчити. До Пасхи, в принципі, мали би відкритися.
Ідея на запит депутатів, щоб створити сучасну вже, так як зараз вже в світі ведеться, сімейної медицини, практики сімейної медицини, таку амбулаторію. Я думаю, що воно зараз себе оправдало.
Селяни тішаться, що матимуть нову амбулаторію. Кажуть, давно чекали на таке диво.
Це наоборот дуже добре. І ще би побільше би що зробили. Задоволені дуже тим, що так роблять.
Розумієте, має бути амбулаторія, має бути, має обслуговування, має бути на дому. Чому зараз пішло е, е, сімейні лікарі? Хто може знати краще людей, як сімейний лікар? От
На ремонт нової амбулаторії виділили більше шестисот тисяч гривень. Сільський голова запевняє, цих грошей недостатньо. Проте сподівається, що з допомогою спонсорів вдасться завершити всі роботи. Марія Левицька каже, що тепер може йти на заслужений відпочинок, адже її мрія здійснилася. Мешканці трьох сіл матимуть можливість отримати всю необхідну медичну допомогу у новому приміщенні.
Має бути, мови немає. Має бути, дивіться, колись.
Криза б'є по автомобілях. У січні-березні дві тисячі дев'ятого року продажі нових легкових автомобілів в Україні скоротилися на сімдесят відсотків у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі восьмого року, повідомляє кореспондент НЕТ. У березні зафіксовано скорочення авторинку вчетверо на сімдесят п'ять відсотків у порівнянні з березнем минулого року. Вже другий місяць поспіль автопродажі демонструють загрозливі показники, а фактично вони скоротилися вже вп'ятеро. Якщо лютневі результати шокували багатьох операторів, то підсумки березня змушують дуже сильно задуматися про майбутнє ринку, відзначають експерти. Між тим, аналітики підкреслюють, що з огляду на ситуацію, що склалася з автокредитуванням, новими ставками акцизного збору, новим курсом валюти, абсолютна більшість автомобілів подорожчала, а покупець виявився не готовим брати те саме на сорок-п'ятдесят відсотків дорожче. Audi Consulting відзначає, що з заведення нових зборів у кількох дистриб'юторів зірвано вихід на ринок нових моделей. Нагадаємо, вже зараз доларові ціни на автомобілі у неофіційних так званих сірих дилерів на сорок-п'ятдесят відсотків менші за ті, які були до кризи. Сьогодні Міжнародний день ромів. восьмого квітня чотириста тисяч українських циганів матимуть можливість висловитися щодо своїх проблем у рамках кампанії, ініційованої Радою Європи. Киянка Зола Кондур з Ромського фонду Чиріклі нині працює у Страсбурзі. Вона розповіла німецькій хвилі, що проблеми, з якими стикаються роми в Україні, такі ж, як і в інших країнах Європи. Як правило, це обмежений доступ до освіти та охорони здоров'я, безробіття, злиденні умови життя. Але найприкріше, каже Кондур, вороже ставлення сусідів місцевих мешканців. Рада Європи висловлює занепокоєння з приводу антиромських настроїв в українських містах і селах. За словами Кондур, у рамках кампанії «Досить здолай упередження, відкрий для себе Рома в Україні» заплановано кілька заходів, зокрема шкільний конкурс «Малюнки проти стереотипів» та тренінг для журналістів для того, щоб підказати, як писати про ромів без упередження. На сьогодні це все. Всі новини Стрия на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Дякую, що були разом з нами.
Вітаю! В ефірі спортивні новини. В студії працює Олег Филик. УЄФА зняло ризики зі Львова. Домашній матч Еф Ка Львів у Києві. Знає наших. Іванчук тримає пальму першості. Про це і не тільки у цьому випуску. УЄФА зняло зі Львова всі ризики щодо будівництва стадіону до Євро дві тисячі дванадцять. Львів має всі шанси на те, щоб в травні стати одним з міст проведення чемпіонату. У інспекторів УЄФА залишилися лише дрібні зауваження щодо цього об'єкту. Про це, перебуваючи у Львові, повідомив віце-прем'єр-міністр України Іван Васюник. Посадовець наголосив, що місто дотримується усіх графіків будівництва стадіону, готелів, реконструкції елітно-посадкової смуги та будівництва нового терміналу аеропорту Львів.
Еф ка Львів домашній матч зіграє у Києві, а не у Донецьку. На засіданні дирекції прем'єр-ліги було вирішено провести матч між еф ка Львів і Донецьким Металургом у Донецьку. еф ка Львів із цим не згодився і запропонував провести матч у Києві на стадіоні імені Баннікова. Як повідомив прес-секретар львівського клубу Олександр Паук, матч дійсно відбудеться у Києві на стадіоні Баннікова. Представники прем'єр-ліги України офіційно повідомили еф ка Львів про те, що цей стадіон затверджений як місце проведення зустрічі між львівськими та донецькими клубами. Матч двадцять третього туру української прем'єр-ліги між еф ка Львів і Донецьким Металургом відбудеться у суботу, одинадцятого квітня, початок поєдинку о шістнадцятій нуль нуль. Наші гімнасти перемагають у Європі. На чемпіонаті Європи спортивної гімнастики збірна України здобула чотири нагороди, з них одне золото, одне срібло та дві бронзові медалі. Єдину медаль найвищого гатунку здобула Яна Дем'янчук у вправах на колоді, срібло в активі луганчанина Олександра Воробйова. Він здобув медалі в вправі на кільцях. Саме у тій вправі Воробйов здобув бронзову медаль на Олімпіаді у Пекіні. Бронзові медалі виграли Анна Калашник і Микола Куксенков. Калашник виконала опорний стрибок на бронзу, а Куксенков був третій у вправах на перекладині. Футзал. У Львові півфінал Кубка України «Тайм Шахтар». Місцевий «Тайм» зіграє перший домашній матч півфіналу Кубка України проти донецького «Шахтаря». Перший півфінальний матч між львівським «Таймом» і донецьким «Шахтарем» відбудеться у палаці спорту «Галичина», що на вулиці Керченській, вісім. Початок поєдинку о п'ятнадцятій тридцять. Матч відповідь відбудеться двадцять п'ятого квітня у Донецьку. І наостанок про шахи. Львів'янин Василь Іванчук став найкращим, перемігши на щорічному голосуванні українських шахістів-професіоналів «Шаховий гетьман». Іванчук набрав триста двадцять дев'ять балів, випередивши найближчого переслідувача сімферопольця Сергія Карякіна. У дві тисячі восьмому році Іванчук переміг на традиційному меморіалі Таля у Москві, а також міжнародному турнірі у Софії. Третє місце посів Захар Єфименко із Ужгорода. У списку фігурують ще п'ять львів'ян, серед них Андрій Волокітін, Юрій Криворучко, Ярослав Жеребух. У жіночому рейтингу перемогла чемпіонка Європи Катерина Лагно з Донецька. Марія Музичук з Стрия посіла шосте місце, львів'янка Віта Чулівська – дванадцяте. На цьому у мене все. В студії для вас працював Олег Филик. Зустрінемось з вами завтра о цій же порі. Шануймося!
Спонсор рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». За даними метеопрогнозу, завтра на Стрийщині хмарно без опадів. Температура повітря вночі дванадцять-десять вище нуля, вдень вісімнадцять-двадцять з позначкою плюс. Атмосферний тиск сімсот тридцять шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-західний два-п'ять метрів за секунду. Вологість повітря тридцять п'ять відсотків.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».